Таунхаус Софіївській Борщагівці. Ми тут продовжуємо роботу. Давайте коротко вам поки в форматі сторіс покажу, що у нас тут відбувається. З тих пір, як минулого разу приїжджали, то прокинули всю сантехніку, там теплі підлоги залишались у нас, були не зроблені. Після цього зробили штукатурку, після цього зробили стяжку підлоги і зараз перейшли до другого етапу. Це гіпсокартонні роботи, доробляємо електрику. Ось хлопці бурять місця під встановлення підрозетників. Далі переходимо до укладання плитки. Ось також давайте подивимось другий поверх. Якраз у цій кімнаті зараз працює майстер по гіпсокартону. Готую все для себе, буду тут теж набивати каркас. Що у нас тут цікаво? Ось тут виведена шафа для управління теплою підлогою. Ось встановлені, дивіться, радіатори. Тут вони і під вікном, і також біля вікна. Це по розрахунку теплотехнічному треба так зробити. Чому так? Тому що вікно велике та стеля висока. Для того, щоб в кімнаті не було холодно, то треба встановлювати ось багато опалювальних приладів.